І я хочу розповісти вам притчу, яка називається «Ліхтар у часи випробувань». Мандрівник заблукав у густому лісі. Навколо панувала тиша, і все здавалось незрозумілим та тривожним. Земля була слизька, а гілки дерев чужі і дуже страшні. Він кликав, але ніхто не озивався. І раптом вогник, маленький, але стійкий. Він наблизився і побачив людину з ліхтарем. «Ти знаєш, куди йти?» – запитав він. «Я не знаю всього шляху», – відповіла людина, «але я можу бути поруч і показати кілька наступних кроків. Як твій ліхтар не гасне, коли така навколо невідомість?» Я навчився берегти вогонь. Це світло живиться моєю присутністю, вірою в сенс і тими, заради кого я його ношу. Іноді цього достатньо, аби хтось поруч не зупинився. Отже, ми з вами ті, хто несе ліхтар. Поруч з дітьми, підлітками, дорослими, у моменти їх тривог, втрат, кризи, ось такої невизначеності, ми не завжди маємо чіткий маршрут, але ми з вами тримаємо світло. І це світло може бути наша чутливість, емпатія, досвід, професійні знання і здатність залишатися, залишатися людьми. Щоб його зберегти, потрібне джерело. Простір, де можна підживитися, де можна бути, не лише давати.